Отже, це, як завжди, був незвичайний рік, тому що ціна на часник була на озими досить доволі таки висока, і вона там в декілька разів перевищувала собівартість. Звичайно, подивилися, сусід заробив, а чому би нам не заробити, так? Ну і, звісно, ми почали свій власний досвід вирощування озимого часнику. Е, тобто ми вирішили піти трошки іншим шляхом. Е, ми поїхали на виставку сільськогосподарську, подивилися те, що там пропонують, і вирішили обрати іспанський озимий часник. Так, він доволі таки досить гарний на вигляд. Він, повірте, на ладоні єлі-єлі вміщується, має досить крупні великі зубки, їх, до речі, в головці не дуже багато, там від шести до п'яти штук, ну, але досить таких крупних. Тому ми вирішили, якщо не буде такої е, роздрібної торгівлі, ми здамо це все на переробку. І ми обрали цей часник. Але було одне але, як завжди. Він має низьку, е, скажімо так, зимостійкість, тобто виробник нам гарантував, що він десять градусів морозу витримає, до п'ятнадцяти він ще виживе, після п'ятнадцяти, звичайно, він уже загине. Але бо це південь України, і ми вирішили ризикнути. І от що з цього вийшло, до речі, я розповім в наступному відео, а з вас вподобаєчка.